Друзі, всім привіт! Слава Україні! двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третій рік. Приїхав я на дачу до ставочка. Ось. Водичка у нас за зиму трошки піднялася, набралася. Ще плавають в воді камиші, в'язки, то я зимою приїжджав, рубав ополонку. Ось, починає потрошки ставочок наш пробуджуватися. Бачу, на острові вже щось почало зеленіти. О, тільки що підходив до води, а там затопило трошки оцей стірник. Е, якась там рибка хлюпалася, не знаю, може карась вже на нерест вийшов. Хлюпочеться там на мілині поміж патичків. От. В принципі, така ситуація. Та, одним словом, весняні роботи такі профілактичні. Ось, іду зараз до риби. Займуся рибою, тому що трошки часу її віз. Шкода її. Хочеться, щоб максимально кількість вижила, адаптувалася. Ось, зараз покажу, що у нас по рибці робиться. Так, трошки я так згрубше перебрав ту рибку. Взяв таких красенів. Такі кілошечка. Чуть більші, чуть менші. Такі красені. От. От такі. Декілька штучок таких взяв. Получилося в мене п'ять товстолобиків таких. От. Ну і тут у нас е, маленькі амурчики. Маленькі амурчики. Не знаю, теж видно, деякі виглядають не дуже гарно, але надію, що все буде добре. І отакі коробчуки. Чуть більші, чуть менші. От, в принципі, від таких всяких ранок, від язв. Зараз ми в солі їх обробимо. Буду мати надію, що все буде гаразд, що вони гарно приживуться. Так, продовжую я працювати. Зробив я собі в одне відерко соляний розчин, друге відерко чиста вода і наша рибка. Взяв собі такий друшлак. Друшлак, от і будемо нашу рибку стерилізувати. Заодно я собі перегляну по рибці, щоб там ніякої лишньої рибки не було, бо попадалися там і сомики, ті канальні шкідники, і, в принципі, карася я би не хотів додати, бо є карася.
Ось такий процес. І декілька хвилинок вони в тому соляному розчині побудуть. І буду їх в чисту водичку і нести до ставка випускати. Ось такі красені, всякі різні. Короп був мішаний, до речі, не було окремо дзеркального, окремо звичайного, тому взяв переміжку. І між амурчиком товстолобик попадається. Все, я думаю, тут достатньо. Рига акуратно рукою. Так, першу партію я підготовив до випуску. Ось так. Нехай, нехай ростуть собі. Зараз від солі трошки причмелені, але повинні відійти. Ось так. Нехай собі живуть в новому домі, ростуть і радують нас. Так, йдемо далі. Так, ще одну порцію амурчиків маленьких товстолобів я засолив. Зараз беруся за коробчуків. В основному, в принципі, всі дзеркальні. Дзеркальні, є звичайні. Такі ніби досить живучі. Тікають там непогано. Вон, видно, побиті є, для того я їх і солю від цього. Від тих їхніх ранок. О, я думаю, поки що досить. Там ще є трошки тут. Товстолобиків я теж додав до них солі. Не знаю, плюс-мінус такі живучі виглядають. Є якийсь один з таким помутнівшим оком. Де це він є? А, ось цей. Але в загальному брикається вроді би. І до коробчуків сюди, до великих теж я солі додав.
Зараз їх ще помішаю. Ну тут є красені такі гарні. Ух. Ух. Нехай маринуються. Так, чергову порцію випускаємо. Пускаю чотири товстолобика. Такі більшеньких. Так. Ніби пішли. Чотири товстолобика я приніс і останню порцію з амурчиками маленькими. Амурчиками і коропами. Стоять всі тут під ногами. Але я думаю, зараз поки я за іншою рибкою піду, прийду, їх вже всіх не буде. Вже поховаються. Так, і наші красені. Ось так. Ось такий красунчик. Цей кругленький такий коропець. І що? Такий. І такий невеличкий.
А, будемо запускати. Бодренькі, рвуться з рук. Ай, який красивий. І останній. Рости великий. Так. З рибкою завершив. Пробує якесь сонечко пробиватися. От, зараз трошки я віддихаюся від цього запуску. І ще, кажу, важлива місія на сьогодні — внести вапно. Вапно і подивлюся. Тут я вже частково камиші подіставав, ті, які плавали від зими. Що тут якась доска є. Незрозуміло, щось я не пам'ятаю, що це. Видно, ми сиділи тут, зараз її дістану також. От, от така краса. Задоволення неймовірне, скажу чесно. Запустити цю рибку, а ще потім її впіймати. Так. Позацвітали кущики. Ці жовті, правда, я не пам'ятаю, як вони називаються. Тут і там є. Там кущик. Якийсь рух, але то не риби рух. Жаби весілля гуляють. Повно жаб. Рівень видно, що в нас високий. Сходинки затопило. От. О, проросла там навіть сосенка. Якась верба якась проростає. Я так подумав, можливо, я її наразі лишу. Бо видно, як тут сповзають ті береги. Не укріплені вони нічим і досить різко зроблений спуск. І воно трошки сповзає воду. Але, в принципі, вже травички в нас більше, підсіюється сама, і ми сіяли. Тому травичка вже хоч трошки тримає цей берег.
Тут десь на тій стороні якісь і берізки вітром позаносило. Також їх наразі лишив. Нехай будуть. Весна іде. Ставок просинається потроху. Можливо, візьму навіть потім вудочку. Попробую, я думаю, це свіжо запущена рибка не буде ловитися, вона і стреса. Можливо, щось з того, що тут вже живе, клюне. Ось, добре.